Я хочу вам в першу чергу від міністра внутрішніх справ, від себе особисто, від командування Національної гвардії подякувати за те, що у нас є такий підрозділ, такий загін, чи сказати, один із підрозділів, якому можна поручити виконання тих чи інших завдань. Перед тим, як сказати вам добрі слова, вручити заслужені відзнаки ряду військовослужбовців вашого загону. Оголосіть.
Беркель Кирил Олександрович.
Кір, я тут. Немає? Я. А, це ви? Ну, ми взяли незалежність України медаль, я думаю, вона актуальна. Дякую за службу. Вітаю.
Служу народу України.
Вітаю.
Хоменко Олег Сергійович.
Вітаю вас. Дякую за службу.
Горбатенко Петро Олександрович.
Это ролл, он в другом расположении.
Добре вам всім.
Павленко Крижишевський Дмитро Миколайович. Пінус Вадим Вадимович.
Дякую за службу. Найкращого. Дякую.
Кудряшов Радіон Олегович. Купрієнко Юрій Іванович. Краснощок Віталій Сергійович.
Дякую за службу.
Служу народу України!
Титаренко Михайло Сергійович.
Дякую за службу. Я ще раз вам всім дякую за службу, дякую за те, що ви є. Бажаю тільки успіхів нашої загальної перемоги. Слава Україні!
Героям слава!